Мир всім, друзі. Наукова фантастика про походження Всесвіту внаслідок Великого вибуху, вона ґрунтується виключно на вірі, а не на наукових фактах. Потрібно мати сильну віру, щоб вважати, що все з'явилося випадково і внаслідок руйнівного події. Наявність складних інформаційних кодів у ДНК, упорядкованість Всесвіту, закони природи і абсолютно весь навколишній світ говорить про Творця. Релігія Великого вибуху, вона ґрунтується на атеїстичному світогляді, тому легко відкидає законодавця, який затвердив усі закони природи. І віруючі у Великий вибух згодні, що відкидають очевидне Бога. Але їхній світогляд і життєва філософія – це безбожництво, тому релігія Великого вибуху вселяє людям віру, що Всесвіт з'явився без втручання Творця. Але як будь-яка фантастика, вона не має під собою наукового підґрунтя. Для Великого вибуху кількість антиречовини в Всесвіті має дорівнювати кількості звичайної речовини, яку ми спостерігаємо. Люди, які вірять у цю релігію, вони кажуть, що Великий вибух стався від великої кількості антиречовин у Всесвіті. Але насправді антиречовини вони дуже мало у Всесвіті, і щоб зробити краплю антиречовин, потрібно цілий рік крутити колайдер. Але вони кажуть, теоретично, тобто фантастично, є якась антиречовина, яка здатна згорнути і розгорнути космос, яка стала причиною Вселенського вибуху. Все розірвалось, розлетілось і з'явились ми. Це все фантастика чистої води. Науково це все не підтверджується. І більше наукових відео про справжнє проходження світу і людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб не бути обманутими. Амінь.